Холостяк, майстер-шеф, зважені та щасливі. Маємо кращий формат «Хата на комбата». Продюсери СБС, режисери «Хижаки висот», оператори FPV, що не дають противнику жодного шансу закріпитися і пустити коріння на позиціях. Це нове телешоу, а також хованки та багато інших цікавих відео в соцмережах хижаків.
Якось окупанти вирішили пограти у хованки. Володя сховався у підбитій коробці, Іван заліз у траву, Жаргал сів за дерево.
В ефірі данського телеканалу ДРТВ начальник штабу 412-ї бригади «Немезіс» Артем Білінков розповів, що необхідно для успішного застосування дронів, які очікування підрозділ має від війни взимку та яку роль відіграють виклики масштабування у війні дронів.
Work like that because you need this kind of culture of changes, like fast forward feedback loop from the unit to producer.
На цьому все. Наш розпродаж не залежить від календаря, тому триватиме і масштабуватиметься і далі. І не тільки по чорних п'ятницях. Зустрінемося уже наступного тижня з новим контентом, даними та статистикою, які доводять: система працює. На зв'язку.
Я воїн сил безпілотних, сил безпілотних, сил безпілотних систем.